І це слухання у Парламентській асамблеї Ради Європи щодо виключення Росії з позбавлення Росії права голосу до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаю, що зараз у, у проєкті резолюції там пропонується позбавити Росію права голосу до, до кінця цього року, але наразі дебатують про те, аби продовжити цей термін, термін до дві тисячі п'ятнадцятого року. І в нас в гостях Кость Бондаренко, політолог. Росія може цього злякатися? Тобто це якимось чином її зупинить, позбавлення голосу в ПАРЄ?
Росія просто, ні, я думаю, що вона не, не буде цього боятися, просто її підштовхне до більш радикальних, можливо, дій, може підштовхнути, стати одним із факторів більш радикальних дій щодо України, а з іншого боку, це може штовхнути її до більш радикальних дій на світовому рівні. Ми бачимо, що зараз Росія вибудовує, старанно вибудовує свої контакти із Іраном і Китаєм. І, відповідно, намагається формалізувати роботу в рамках БРІКС і створити такий собі блок, фактично, будемо відверто говорити, антизахідний, антиамериканський блок. Це може вдарити дуже серйозно по долару, як по валюті, тому що вже, от, наприклад, Китай і Росія відмовилися від долару у розрахунках між собою за енергоносії. Вже сьогодні Іран, наприклад, всупереч очікуванням, що можуть бути якісь санкції, чи що, що може бути якісь пожвавішення стосунків на нафтовому ринку проти Росії, Іран вже збільшив поставки нафти в Росію на двісті п'ятдесят два відсотки. І, відповідно, тепер щодня Росія буде отримувати триста тисяч барелів нафти із Ірану. Це дуже серйозний удар, власне, по амбіціях Сполучених Штатів. Але продовжується велике глобальне протистояння. Україна в цій грі дуже маленький гравець. Привід скоріше. Коли починалася Перша світова війна, то, відповідно, ніхто на той час недооцінював, скажімо, фактор Сербії чи фактор Боснії і Герцеговини і так далі. Але саме з цих країн почалася ця перша, Перша світова війна. От тому, насправді, великі глобальні процеси, в цих великих глобальних процесах Україна може зіграти роль такого саме каталізатора, невеличкого каталізатора.